Привіт з Полтавщини, листопад. Знайомі попросили обрізати сад. І хочу вам зараз показати, чого не треба робити. От яблуня, в якій помилок нароблено все, що можна, все нароблено. Будемо виправляти. Яблуня. Їй вже десь третій або четвертий рік. Скоріш за все, середньоросла підщепа. І десь вона хотіла рости з центральним провідником, але його перекособочило, його не вирівняли. І перші гілки почали забирати в нього поживні речовини. Вийшло таке щось криве, кособоке, не хоче рости, почало там закидати плодоносні утворення. І з такого дерева там чогось серйозного в майбутньому отримати важко, якщо не почати виправляти помилки. Так от, які помилки були допущені одразу? Перше. Перша скелетна гілка під дуже гострим кутом. Треба буде це виправляти, переводити на більш пологий, сприяти, щоб вона нагружалась врожаєм, і подивитися, як вона себе буде вести. Може бути таке, що вона тут може відколотися колись. Може бути. А може поступово вона забере те положення, яке їй необхідно. Далі. Тут просився центральний провідник і просилася скелетна гілка. І скелетна гілка взяла на себе половину центрального провідника. Тому вона погнала собі рости, куча всяких гілочок, дуже сильний приріст дає. Ось. А центральний від того почав страждати. І далі знову таки тут на центральному пішло роздвоєння. Немає хребта нормального в дерева. Щось пішло сюди рости, почало половину брати на себе, вигнало трохи. Щось пішло сюди рости, почало на себе брати тут плодові прутики, почало закладати і хоче плодоносити. Але ну таке, от вам і все дерево. Далі воно навряд чи там щось буде кудись рости і кудись розвиватися нормально, і відповідно закладати врожай і так далі. Тому мусимо вибрати для нього найоптимальніший тут варіант і почати виправляти, поки воно ще молоде. В такому обмеженому просторі, тут до забору десь метра півтора максимум, і далі тут рози ростуть. Найоптимальніше, на мій погляд, є розріджена ярусна крона або веретено, або струнке веретено для дерева, або простір обмежений. Тому, перш за все, маємо подумати про центральний провідник.
А далі подивитися по скелетних гілках, що з ними робити. Так от, якщо подумати про центральний провідник, то він тут може вимальовуватися з цієї гілки. Якщо її взяти і натягнути туди, підв'язати, щоб вона взяла вертикаль, обрізати на внутрішню бруньку і зафіксувати. Через якийсь час це дерево таким і залишиться. Там 2-3 місяці поросте весною, і воно возьме ту форму, яку її сприяють. І буде собі центральний провідник, далі просто його треба буде підтримувати, щоб він тримав вертикаль, і все. Тому з центральним провідником будемо чинити таким чином. Далі по скелетних гілках. Ну, точно оцю треба приглушати, бо вона дуже на себе бере, тому максимально її треба зняти її запити до центрального провідника, а далі дивитися, як вона себе буде вести. По цій гілці, ну, в ідеалі б її зрізати на пеньок на відновлення на нову гілку, але люди мене <laughs> можуть не зрозуміти після цього, скажуть, приїхав, обрізав, один пеньок остався з дерева, тут уже яблучка якісь були. Це треба розуміти подальшу динаміку дерева, щоб так робити. Тому для людей я все-таки переведу її ось сюди на більш пологий, на більш пологу гілочку, там її сильно обмежу, приберу цього конкурента і так і залишу поки що. Тут пообрізаємо на пеньок, щоб воно почало відкидати гілочки також сюди, і центральний міг почати обростати. Ну і далі наступного року треба буде дивитися, чи залишати все-таки перший ярус таким, як він буде, з цими сильними з одного боку гілками і гострокутими з іншого боку. Чи можливо переводити її на веретено і просто сприяти, щоб центральна вісь центрального провідника обростала плодоносячою деревиною, 2-3-річна відплодоносила, на четвертий рік зрізали. І таким чином циклічно запустити обрізку, буде центральний провідник з плодоносячою навколо деревиною. Якщо вдасться нам все-таки закласти перший ярус, то можливо це буде веретено, а подивимося далі по розвитку центрального провідника, можливо, і розріджено ярусною кроною, тут десь вдасться сформувати наступне дерево. Розкажу все це власнику цього дерева, щоб він зрозумів і далі вже формував і робив те, що ми сьогодні закладаємо в це дерево. Отже, центральний. Якщо ми його сюди запускаємо, то на внутрішню бруньку обріжемо. Тут на кільце б я б зрізав оцю товсту конкурента його.
Далі ця скелетна може бути другого порядку або плодоносна. Я її обмежу значно, хай вона собі оці плодові, можливо, буде плодоносити, або навіть ще дужче обріжу. І тут на пеньок, щоб в сторону росла. Так, щоб вона не сильно забирала на себе. І цю теж можна на пеньок обрізати, щоб вона викинула далі плодоносну деревину або скелетну гілку. І таким чином ми ось вже бачимо, якщо його відхилити, то в нас вимальовується, в принципі, центральний провідник нормальний. Треба тільки відхилити і підв'язати. Так, за цією плодоносною це приберемо якесь каряве. Хай цей прутик плодоносить. Тут плодоносний прутик хай буде. Тут плодоносна брунька і плодоносний прутик теж хай буде. Так. Далі за цією гілкою. Її правильно б обрізати на пеньок, щоб вона заново відростала. Оцю на пеньок, щоб заново відростали. Але ми дамо можливість людям ще насолоджуватися цього року цим деревом, бо <laughs> злякається. Тому ми її сильно обмежимо. Зріжемо цю частину, яка бере на себе ріст. І тут хай займає вертикаль по цьому прутику, це не так буде тягнути в ростові процеси. Тут плодовий прутик зріжемо на пеньок, хай собі відбиває сюди нові скелетного другого порядку або плодові гілочки. Тут заважає, приріжемо, може якесь яблуко навіть зав'яжеться. Далі тут може бути скелетною першого порядку. Ми її так переведемо на цю гілку і дамо їй шанс рости, простимулюємо, щоб вона сюди пішла. Тут раз, два. І тепер ця наша гострокута скелетна гілка. Так, я би її точно би оце прибрав, щоб вона на себе не брала поживні речовини від дерева. І тут би теж прибрав би отак. І вона на себе менше буде тягти. Можливо, почне обростати плодовою. Подивимося, як вона себе далі поведе. Но чомусь мені так здається, що її треба буде тут перерізати або на оцю переводити. Ну, в общем, наступні роки буде краще видно. І таким чином ми трохи допоможемо цьому дереву ці всі помилки, які воно набралося за ці роки, трохи виправляти. От воно отаке виходить у нас. Тут вирівняється. Як так показати, щоб воно було ок. І з центральним провідником Може собі бути далі нормальне дерево. Ну так. Ну все-таки мені це не подобається аж так високо, я її аж отак приріжу. О. Ну так. Перший ярус скелетних. Далі оцей уявіть, що він буде отак відігнутий. І вже більш-менш схоже дерево на якесь нормальне. Добре. Обрізайте дерева правильно, вони вам будуть вдячні за це. Любіть їх. Отримуйте гарні врожаї. Всім багато любові. Якщо вам це корисно, те, що я роблю, буду вдячний за вподобайки, підписки. До зустрічі!